Всім привіт! У нас черговий відос і знову по Альхамбрі. І далі в нас проблемки. Проблемки в тому, що хто слідкує, дивиться канал, значить, <coughs> був я в дизелістів на синхронізації. Регулювали, значить, <clears throat> колінвала розпредвала по вприску. Був замінений датчик розпредвала. Ну, кому цікаво, там перейдіть по відео є. Значить, ну, перший запуск, ну, був гірший, бо поки він датчика мозги там побачили туди-сюди. От, на гарячу, в принципі, якщо зразу запускати, я зараз розкажу, чого далі проблеми. Якщо зразу запускати на гарячу, заводиться супер, тільки гарк і все. Ну, як має заводитись дизель. Толчок є і двигун працює. Далі вилізли такі принципи, признаки, що вона на холодно запускається довго і, в принципі, на гарячу вона теж довше запускається, але коли, наприклад, я запустив двигуна, заглушив і запускаю знову, вона заводиться ідеально. Легенько тільки аби стартер торкнувся, вже все, двигун працює. А коли от двигун навіть теплий, прогрітий, постоїть годинку, дві, і знову виходить довгий запуск. Ну, довгий як, в плані не там не півхвилини, але не так вона має запускатися. У мене такі підозри. Провіряв я, значить, того вже не показував. Насоса в бакові він качає, качає, як він має качати. Поставив, значить, у нас тут оце подача, фільтр. Це подача з фільтра, пішло на тандемний насос, от вхід. А це в нас вже обратка. О, де в нас тут цей метелик стоїть, тут клапанець, там резиночки, оце вже обратка пішла в бак. На обратці у нас стоїть датчик температури палива. От, він так само на фішці, ну, схожий до температури охолоджуючої рідини. І до чого то я все веду, що провіряв я, значить, насоса того, що в бакові. Знімав звідси шланга, надівав сюди другий шланг, ставив бутилку. Ну і при запуску, ну, при повороті ключа, ну, включити запалення, Ну, я не знаю, по скільки він там грам дає, але факт того, що він качнув, там я не виміряв по скільки грам, але факт того, що качнув, струя добра, все супер. І він відключається тоді. Знову виключив запалення, включив, знов пішла струя, якусь кількість палива він видав, знов відключився. Такий спосіб я перевіряв. Далі брав цей шланг, я його сюди піднімав, ставив велику лійку, наливав туди соляру прямо в лійку. І той шланг був в мене, ну, в бутилку з фільтра, що то двигун запустився, він мав паливо собі в лійці, він працював, а я дивився, як качає насос. То буквально, ну я знаю, ну скільки, коли працював двигун, він десь за секунд, ну 10, може чуть-чуть більше, 2 літри налив чітко. Бистро так накачав, все. Тобто насос бакові відпадає, він працює, все добре. Я грішу на тандемного або вакуумного, хто як каже, насоса. Того, що як його перевірити? Його можна перевірити тиском в плані того, що в нього закрутити манометра і провірити, який він дає тиск. От. На мінімальний тиск, який він має давати при 1500 оборотів, 3,5 бара. От. Коли менше, то вже все, мертвяк. От. Далі на оборотах він має давати теж, ну, великий тиск. Стрілка, бажано, якщо маєте манометра, манометр має бути манометр, але всередині жидкосний. Коли, може хто знає, про що я говорю, всередині залита якась жидкость. От на компресорі, от, ну, вони грязні в мене, але на прикладі покажу. Все, він стрілочний, але налита жидкость. Це для того, щоб заспокоювати стрілку в манометрі, бо так може стрілка отакого літати, коли ви перевіряєте, вам точно показники не покаже. Але коли жидкосний, він заспокоює жидкость, заспокоює стрілку, і вона не пригає, і вона буде точно вам показувати. Такий є. Ну, такого прибора нема в мене, манометра такого в мене немає. І виходить, що мені знову туди і назад 60 кілометрів їхати до дизелістів.
Якось би не хотілося. Ну, зараз я хочу дещо ще перевірити. Зараз тако я показую, як запускається. І далі я покажу, що ми зробимо, щоб перевірити, чи то, ну, так я собі думаю, що така перевірка має спрацювати і показати, чи то точно тандемний насос. О, бо, так як ви бачили, форсунки перебрані, ремкомплекти поміняні, все відрегульовано, свічі нові, перевіряв я свічки, знімав, значить, датчик, з датчика температури тосола, охолоджуючої рідини, фішку. Коли ви її знімаєте, то у вас виходить трошки довший прогрів. І так я перевіряв, нічого не міняється. Остався в мене тільки тандемний насос. Ну, я так думаю, що то в ньому причина. Що він ото при запуску не создає того тиску, що потрібно. От поки крутиться довше, він накачує і тоді автомобіль запускається. От. Якби я там не ліз до форсунок, ні до чого, ну я би ще на щось грішив. Так в мене вже все перебрано, все зроблено. Насос в бакові качає, цього достатньо йому підкачувати, там ж у нас фільтр не пустий, нічого. Так що тут залишився, я думаю, що то проблеми з тандемним насосом. Зараз я показую, який запуск. От пару днів я вам не знімав ніякі відео про неї, більш не показував, бо я пару днів тестував її. Оце кожен день я собі щось приходив, заводив, перевіряв, трогав. А зараз вже дійшов до того, що перевірив все і вже показую і розказую вам. Значить, ключ на старт, гріємо свічки. Все, пуск. Тепер дивитесь. О. Не зовсім вже такий поганий запуск. Не зовсім. Але, ну, не так, як би хотілося. Може, я вже засильно домахуюсь до тої машини, але запустилася. О, бачите, якщо зразу, то все чітко. От, а якщо автомобіль. Ну, зараз вона, в принципі, ще перший раз завелася непогано, але не так, як би треба було, бо є рази, що набагато гірше гонить, ну, довше треба крутити. Зараз трошки так, ну, якби ще, може, тако, то ще можна було б залишити. І то, я хочу, щоб було нормально, хочу, от, добиваюся того. От знову пускаємо. О, бачите, заглохла. Хапнула і заглохла. О, бачите? А мала би запуститися. Якщо крутити, во. О, бачите, вже не запускається.
О. От є якісь моменти. І таке при першому пуску, от на холодну, там перестояла ніч, легеньке таке підтруювання є. О. Ще раз. О, зараз вже нормально. О, зараз ні. Десь, коротше, кажу, не з вакуумним насосом щось, десь він скидає в обратку, то є все, не накачує так, як треба. Ну, це мої такі думки. Це я ще не можу сказати, що 100% що то, але так думаю. Тепер що ми робимо? Зараз я зроблю, що я хочу перевірити, і покажу. От, хлопці, передушив я, бачите, ручні такі тісочки. Передушив я обратку. Щоб при накачуванні йому виходить, що насосові легше скинути в обратку пальне, ніж дати тиску на форсунки. От, зараз ми передавили обратку, і в нас виходить, що солярка не має куди діватись. Ну, але це треба було би попробувати, от, щоб вона постояла. Ми зараз попробуємо, як вона зараз запуститься. От. І я її залишаю, зараз в нас десь 11 година ранку. Я її залишаю до вечора. І ввечері прийду ще раз попробую. О, зараз вона лучше заводиться. Я по запуску чую, що краще. О, зараз заглохла. Може, я вже засильно там мало кручу. Ну, але запуск зараз добрий. Ще тут, хлопці, важливий момент. Якщо у вас проблеми з стартером, на цих двигунах стартер має в хвилину робити 250 оборотів. Якщо він буде робити менше, значить, насос так само буде не докачувати при запуску. Ну, стартер в мене крутить добре. О, як я тоді склав двигуна і запускав, то в мене двигун аж підскакував. Так що. О, Ну, вже зараз він не теплий, але вже і не холодний. Зараз він заводиться так, як на гарячу. От в мене він так на прогрітому двигуні такий запуск. Так само і зараз. Все. Не мучимо, ще разок, давайте попробую. Все, ми не мучимо, залишаємо до вечора. Якщо я, ну, обратка вже передавлена, вже солярка не має куди втікати. Получається, ми так залишаємо до вечора, і ввечері я прийду, от буде вже холодний, ну він, ну, вже такий, головка вже така літня стала. Ще не тепла, а літня. І кажу, залишаємо до вечора так, ввечері я прийду, попробую. От, хай до вечора постоїть, якраз трохи часу буде, щоб вона собі... Зараз, виходить, обратка передавлена, вже солярка не втікає, насос має скоріше підкачуватись, запускатись. От. Якраз він зараз собі постоїть, все, тут я от ніби зажав. Добре, передавив, все. Так залишаємо і ввечері я включуся і ще раз попробуємо. Якщо не підтвердиться та причина, що я от зараз думаю, ну, прийдеться їхати до дизелістів. От, щоб вони вже тоді підключили манометри і тоді перевіряли. То поки я так в домашніх условіях все тестую, що знаю, що виходить, як то кажуть, в домашніх умовах то є зробити. От. Так що, якщо нічого не вийде, то прийдеться їхати туди на сервіс. Ну, подивимося, все. Не прощаюся, до вечора поки. Так, на годиннику у нас 3:30. Вже починає трохи сутеніти на вулиці. Носатий, не мішай. Прийшов я вже в гараж. Ну о, кліщі, ну, вже не беру фонарика. Тісочки зажаті. Ну, в принципі, за той час, якби щось мало змінитись, має змінитися, будемо пробувати. Так, ключі на місці. Ну що, стартуємо.
Нічого, хлопці. Бачите. Нічого воно не дало нам. Якщо от заглушити, пробуємо знову. Все, як часи робить. От перший пуск щось тяжкий. Ну, не зовсім такий, що вже, але не то воно. О, бачите, трошки мало крунув. Вже працює. Не то, не то, що я думав. Може і то, але <clears throat> я так собі щось просто. Ну, але скажу, що з пережатою обраткою на холодно, отак як воно зараз є, то перші пуски, в принципі, були такі собі. А зараз, бачите, торки робить. Щось десь, може, в тому і собака зарита, але кажу, це, скоріш всього, треба перевіряти. О, бачите? Ну, вам, може, не сильно видно, отут дим. От, видно, що дим стоїть. Тут от чисто, а тут от сиво. От. Ото із-за тих во поганих пусків получається, що вона піддимлює. От перший період, тих пару секунд запустилася і піддимлювала. Знімаємо. То є все діло, тюнінг. Я відео закину, але нічого воно ефекту не дало. Але може хтось буде мати таку проблему, будете слідкувати. Може, я таки доб'юся толку з тим, в чому проблема. Ну, тут вже залишається без варіантів. Скоріш за все, напевно, поїду я до дизелістів. Може, навіть завтра. Точно ще не скажу. Завтра позвоню, спитаюся. Таке, кажу, відчуття, що втікає солярка десь. О, бо є підтруювання. Або, кажу, ну, втікає, або тандемний не дає того тиску от на перших парах запуску, не дає того тиску, що треба. І далі, коли я вже кручу стартером, виходить, що насос починає крутитися, тим самим створюється вже тиск за той момент, поки маслає стартер, і тоді вона запускається. Ну, це мої такі думки. То не, я не скажу тут, що 100%, але більш я схиляюся до того, що то в тому причина. О, тут така в мене зараз боротьба йде з тим всім, бачите, почали з датчика розпредвала з синхронізацією, і так поступово, поступово добираюся до того, щоб зробити так, як воно треба. Ну, кажу, слідкуйте, хто дивиться, то може буде шукати причину, слідкуйте за каналом. Я надіюся, що я доб'юся з тим толку. От, поїду все-таки, з'їжджу туди, хай вони подивляться, що та і як. Бо, кажу, роботи є багато, але, як то кажуть, не зробивши одне і приступати до чогось другого, щось нема поки бажання. Хочеться розібратися так по порядку зі всім і щоб було все good. Так що наразі всім пока і дякую за увагу.